50-річна медсестра швидкої Валентина Якубчик зараз сама лежить у неврологічному відділенні Василівської лікарні. Сюди потрапила після того, як її побив пацієнт.
Глазами больно смотреть?
Есть, да.
Двоение есть?
Есть.
Жінка пригадує, як близько другої ночі диспетчер отримав виклик. Летіли в село Велику Криницю рятувати 20-річного хлопця, що знепритомнів. Але ж хто знав, що коли він отямиться в машині швидкої, накинеться на медсестру.
Когда мы его подняли у, ско- у швидку карету допомоги, начали до- оказывать помощь. Он начал Фух. Він соскочив з, е, з носилок і почав руками махати, і б- і ногами, руками, і руками мені в область голови.
Він ударив медсестру по голові, а коли та впала, ще й бив ногами. В жінки струс мозку та високий тиск. Вона майже не встає з ліжка.
Больная поступила в состоянии среднего тяжести. Плюс э, перенесла, э, помимо сотрясения головного мозга, скажем, э, ну, эмоциональную травму. Э, при э, поступлении давление было 230 на 120.
Невідомо, чим би все закінчилося, якби шаленого пацієнта не зупинив фельдшер.
Я открыл чемодан, поднялся сюда, разговаривал с молодым человеком. В это время он вскакивает и начинает избивать младшую медсестру.
Как он ее
Он ее бил по лицу. Бил руками, потом начал ногами. В это время я уже тогда успел его схватить и положить его обратно на носилки.
Що ж перетворило непритомного хлопця на неадекватного нападника? І хто він такий? Там, де його забрала швидка, любить збиратися молодь із прилеглих сіл, добряче випити, а потім ще й побитися.
Жалуются, ну, жаловались раньше, жаловались за то, що музика сильно грає.
Самого ж нападника медики передали поліції. Хлопець-студент одного із запорізьких вишів. Звуть його В'ячеслав. За іронією долі, його мати теж колишній медик, а батько працював у поліції. Рідні кажуть, поведінкою сина шоковані.
Випивали вони з другом, гуляли, потім поїхали в кафе. Що далі було, я не далі розказую со слов. Я ждала, ночі його немає. Дзвоню, я вже почала мужа будити, кажу, давай їхати или шукати, дзвоню, він не бере трубку. Коли ми його ложили, ну, машину коли, він, ну да, отак от руками як-то він махав. Ну він не, не ділав це осознанно. Він сказав, я просто ма нічого не помню.
А он сказал, сколько и чего он выпил?
Ну, сколько и чего, як я в нього спрашивала пиво, водку, самогонку там вони на Попові пили.
Максимум, що світить В'ячеславові за напад на медсестру, штраф або виправні роботи. Хлопця навіть не брали під варту, відпустили додому.
Він раніше не мав проблем із законом. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 – це умисні легкі тілесні ушкодження.
Тим часом постраждалу медсестру найбільше непокоїть, що перед нею ніхто навіть не вибачився. Жінка не вірить, що нападнику або його родині справді соромно за інцидент. Як далі працювати на швидкій, Валентина навіть не уявляє.
Потому что мы не- незащищенные от таких людей.